Катерина Гольцберг, дитяча та сімейна психологиня. Досвід роботи понад 20 років. Має багаторічну практику в освітній сфері. Президентка професійної асоціації дитячих аналітичних психологів, письменниця, лекторка. Давай почнемо з пса Патрона і підемо далі по Тото, вантажівка Льова і так далі. Як ти бачиш їхню користь, як ти бачиш їхню шкоду для українських дітей?
Почнемо з "Пес Патрон".
Пса Патрон.
Незважаючи на те, що, на мій погляд, ідея цього мультика була дуже важливою і корисною, але у мене, знаєш, відчуття, що його робили десь на коленке. Тому що ідея непогана, але навіть не про те, як він намальований, а про те, як подається інформація, дуже важлива і корисна саме дітям. Тому що там дуже багато дуже дорослих таких метафор і дуже дорослих порівнянь. Чим це погано? От, наприклад, там є кріт, до якого там звертається пес Патрон, і там є такий жарт, що у нас скрізь є кріт.
Патрон, старий друже, потрібна допомога?
В тебе є друг Кріт?
У кожного шпигуна є друг Кріт.
Ми з тобою, як дорослі люди, розуміємо, що мається на увазі. А я впевнена, що діти не можуть, їм мають бути якісь пояснення, що малось на увазі саме в цьому жарті. Хоча можна його пропустити і не зважати. Але у мене було таке враження, що без людини дорослої поряд дитина не зрозуміє, що мається на увазі і в інших речах. Тому що, от, наприклад, там небезпечними є бубухи такі, умовні, такі живі істоти, які вибухують. Але, як на мій погляд, має бути алгоритм, що дитина має звернутися зразу до дорослої людини, якщо вона бачить небезпеку. Патрон, який асоціюється начебто з дитиною, він вступає в взаємодію безпосередньо сам з цими бубухами.
Здається, час ефектно закінчити цю презентацію. Хапай кого зможеш, а я наздожену головного.
Тобто, що має дитина усвідомити? Що вона теж, як патрон, може так само вчинити. І це дуже небезпечно. Тобто, на мій погляд, найважливішим наративом мав би бути поклич дорослого. А там дорослий лише у вигляді ніг, які іноді підходять в кінці мультика, і патрон передає цим ногам цю інформацію начебто. Як вчиняє вже ця людина, ми нічого не знаємо далі. Тобто є сюжет, де патрон виявляє якісь небезпечні речі, і це такі веселі бубухи, з якими він взаємодіє, за якими він ганяється, а потім він сам з ними якось справився чи за допомогою когось, і потім тільки це передається дорослій людині. І мені здається, цей алгоритм не є вірним. Хоча там є, наприклад, алгоритм дії при пожежі, що там треба вологу тканину взяти, там, щоб дихати через неї. Загально якісь речі є корисні, але в цілому мені здається, що мультик може у дитини скласти враження, що можна впоратися самостійно з цими бубухами. Вони такі прикольні, веселі і, ну, небезпеки не чинять. Оце, мені здається, воно, ну, для дитини того віку, на який, на мій погляд, розрахована, ну, ця стрічка, вона не є хорошою.
А який вік приблизно?
За її динамікою, ми говорили, що у фільму є динаміка, мені здається, це дошкільний вік. І це дійсно, ну, вік гри. І дитина може асоціювати себе і грати, от я пес Патрон, там, умовно. І, звичайно, це буде тоді не дуже безпечно для дитини. Немає ніякого висновку. Ну, от, для мене дуже хотілося б, там, увага, діти, якщо ви побачили там метеликів, ви маєте, ну, от так і так вчинити. Тому що там спочатку теж про метелики оці небезпечні. Спочатку літають метелики, потім вони шукають якихось метеликів, потім ці метелики виявляються вибухонебезпечними, і знов-таки якась така весела взаємодія з ними виходить, а не така, як, мені здається, мала б бути.
Підступні бубухи і ці так звані метелики зараз можуть наробити великого лиха. Раз! І якщо один із них бубухне, то інші. Бубух! Я займусь цим бешкетником. А ти, Мо, підіймай всіх справжніх метеликів у повітря, щоб вони не постраждали.
Ідея класна, виконання мені не сподобалось.
Українські військові щодня працюють над тим, щоб росіяни більше не могли насаджувати нам свій руський мір. Ми повинні допомагати Збройним силам у цьому і продовжувати донатити. Пам'ятаємо, автомобілі чи дрони на фронті потрібні не військовим. Це нам потрібно, щоб у них було все необхідне для ефективної роботи. З українських мультиків, який тобі найкраще от потрапляє в потреби дитини, є безпечним і корисним?
Про безпеку є корисні поради. От, це найкращий мультик про безпеку. Дійсно, там є сюжет, є як треба вчинити, і якщо є якісь неправильні вчинки, вони аналізуються авторами, і цей мультик дійсно дуже хороший, корисні поради. Він про все. Я, ну, не бачила, чи є серії про війну, але ті, які я бачила про загальні, там, умовно, там, якщо ти застряг в ліфті, якщо ти там хтось до тебе прийшов незнайомці в дом, що треба робити, що не треба робити. І там алгоритм хороший. І це теж для дошкільного віку, але він і для шкільного, молодшого шкільного теж підходить.
Що б не казав незнайомець за дверима, я друг твого тата, ми домовились, що я його зачекаю.
Відчиніть, я сантехнік. Вам телеграма, розпишіться. Не відчиняй.
А Тото?
Мультик "Тото" мені дуже сподобався. Це шикарна альтернатива українська і Свинки Пепі, але наш контент з нашими там героями, і там дуже видно моральні цінності, які ну, намагаються автори донести, що є добре, що є погано.
Як ви знаєте, багато наших тат і мам в армії, і ми можемо зробити для них дещо корисне.
Ой, обожнюю робити корисне.
Взагалі, от "Тото" мультик, який мені сподобався. Це теж для молодшого віку, тобто дошкільного віку. Дуже хороша, зрозуміла українська мова така, бо є мультики, де я не все могла зрозуміти. Навіть "Пес Патрон" мені іноді доводилося переслуховувати декілька разів, щоб зрозуміти, що було сказано. Тут ідеальна артикуляція, хороша українська мова, є мораль. Дійсно, це дитячий мультик, там немає ніяких таких дорослих жартів, наприклад, як в цьому "Пес Патрон". І в мультику просто чудові пісні, які легко наспівувати, які запам'ятовуються, які мають правильні якісь слогани, я б так сказала, які можна використовувати як правильні.
Я ж хочу подякувати за довіру усім, хто підтримує ініціативу "Як не стати овочем" фінансово. Якщо ви хочете та можете допомогти у формуванні свідомого українського суспільства, доєднуйтеся до наших спонсорів на YouTube та на платформі Buy me a coffee. Пригоди Котигорошка та його друзів.
Якщо порівняти з закордонними мультиками, для мене це така трохи дитяча психоделіка. Я не можу зрозуміти логіку деяких речей, які персонажі, коли виникають, неможливо запам'ятати всі персонажі, їх дуже забагато, як для дитини. Окрім ну, там Котигорошко і його друзі, там дуже багато різних персонажів, які, ну, просто я втратила через певний час можливість відслідковувати. Він мені дуже схожий був, якщо із закордонними порівнювати, на Губка Боб. Але в Губка Боб є персонажі, які, ну, постійні, є там, які долучаються. А тут весь час хтось долучається, і для мене, ну, було, скажімо, мені здається, що дітям занадто складно утримувати так багато персонажів. Хоча він намальований красиво, якась сюжетна лінія є, за якою, ну, досить складно, ну, скажімо, слідкувати за цією сюжетною лінією. Це треба бути повністю залученим в цей мультик. Можливо, якщо це вже там підлітки чи діти від 10 років, то їм, можливо, більш цікаво буде.
А хоробрі зайці?
Хоробрі зайці непоганий мультик саме для маленьких дітей, саме для от таких зовсім маленьких, тому що перше, що там є, там є зрозумілий сюжет. Ну, зрозумілий для маленької дитини, все-все пояснюється, що відбувається, ну, на екрані. Там дуже багато показано ігор дитячих, в які діти можуть грати.
Ой, привіт, малята.
Я балакуча морква. Так, тату?
Так, пані Моркво, а це наш новий друг.
О, вітаю! Я бабуся Лама.
Загально мені цей мультик сподобався. Ну, можливо, когось там не влаштує ну, проста графіка, але там є хороша комунікація з урахуванням там правил «дякую», «вітаю», всі дуже такі ввічливі персонажі, такі правильні речі можна навчити. Ідеальний мультик перед тим, як піти в дитячий садочок, щоб навчити дитину, наприклад, якимось ну, речам комунікаційним.
Дивосвіт.
Він дуже красивий, яскравий. Тут треба зрозуміти формат і саме зображення у вигляді цих картин Приймаченко, тому що до цього треба бути готовим і дотичним. Сюжетна лінія дуже цікава, вона така політична інтрига в лісі відбувається. І, ну, є такі розуміння, що таке влада, як впливає влада. І тут я б навіть рекомендувала дивитися разом з батьками, чи навпаки батькам з власними дітьми, для того, щоб пояснити на цих прикладах, можливо, якісь там сучасні політичні баталії, тому що вони там добре розкриті в лісовому такому суспільстві.
А від якого віку дитині?
Ну тут, мабуть, щоб так розуміти, це молодший шкільний вік і старші діти теж можуть вже. Тому що, ну, зовсім маленькі, ну, мені здається, сюжетну лінію не зможуть повністю осягнути, хоча якась інтрига є, як в казках українських народних, там лисиця хитра, там хтось.
Готують до життя.
Угу, так.
І останнє з українських «Моя країна Україна».
Моя країна Україна. Взагалі я дуже люблю Сашка Лірника, тому мені ну, сам по собі подобається змістовне наповнення цього мультику. Це теж дуже схожий за графікою на, наприклад, Баранчик Шон, якщо порівнювати з закордонними. Це теж пластиліновий мультик, який дає дуже багато інформації, ну, про Україну. І мені подобається, що там багато таких словотворів, нових метафор, нових ідіом, таких, ну, українських, які можна застосовувати, використовувати. Там прикольний дуже гумор, наприклад, не так склалося, як бажалося. Ну, такі якісь словотвори, які можна використовувати як такі крилаті вислови, і вони чіпляються, і вони запам'ятовуються.
О, Господи. Що спав, що в футбол грав. О! Гарна фраза, треба записати.
Ах, який безлад, нема де погратися.
Ага.
Як спалося? Чи сухо всталося?
Там такий притомний і дуже зрозумілий гумор, таким з українським присмаком, і мені сподобався. Але це мультик, я навіть би сказала, що він і для дорослих. Тому що от мені було дуже цікаво, як дорослій людині, його дивитися, і були якісь речі, які для мене стали відкриттям, там історичні якісь факти, так, які ми, ну, можемо потім, ну, як знання використовувати власні. Це реальні факти, це не вигадка, це мультик про реальну історію. І мені сподобався. Хоча це казки начебто.
Росія постійно шукає способи, як розділити українців. Ініціатива «Як не стати овочем» розповідає про ворожі інформаційні операції і те, як не потрапити до них на гачок. Тож підписуйтеся на наш канал, ставте свої вподобайки і залишайте коментарі. Давайте разом розповідати про важливість інформаційної гігієни. Якщо взяти мультики нашого дитинства, от Петрик П'яточкін і його рахування слоників.
Угу. Ну, взагалі, Петрик П'яточкін мені завжди подобався і в дитинстві, і подобається зараз. Чому мені як психологу подобається Петрик П'яточкін? Тому що це перший мультик, який, скажімо, показує дорослим гіперактивну дитину в її просто реальному вигляді. І це, ну, такий, я б навіть сказала, що це такий символ дух такої дитини.
Неможливо не гасати, не плигати, не скакати, не розбігтися, стрибнути, не стрибнути, наче м'яч. Хай гукають гей, потише, аби як чого не вийшло. Та інакше я, інакше, та інакше, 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 та інакше я, інакше. Ой, не вмію, хоч заплач. <laughs>
Усвідомлення, як поводитись з такою дитиною, саме, ну, може прийти, коли передивитися цей мультик. І оце нормалізація ставлення до такої дитини, тому що там, ну, хороша така вихователька чи мама, я не пам'ятаю от просто, хто там з ним взаємодіє, але з ним взаємодіють правильно з психологічної точки.
Так це мультик для батьків?
Ну, дітям він подобається, тому що він про них, ну, про те, як вони іноді себе поводять, але ставлення до цієї дитини, ну, дорослих в цьому мультику, воно дуже правильне і помірковане, і мені здається, що можна брати <laughs> приклад.
А Капітошка?
Ну, «Капітошка» – це більше такий мультик, пісенька. Він добрий, він, скажімо, такий веселий, але, ну, така, ну, казати про його якийсь змістовний такі наповнення я б не говорила. Це такий розважальний мультик, там подивитися. Всім добре, всім весело.
Ні шкоди, ні користі.
Угу. Ну, таке.
Козаки — це для дітей чи для дорослих?
Козаки, я вважаю, це виключно для дорослих мультики. До речі, в моєму дитинстві його показували саме в дуже пізній вечірній час. І навіть я добре пам'ятаю, коли я дивилася його доволі пізно, чи в денний час, ну, коли, наприклад, я була в школі, мала бути в школі, а його показували, якщо там я захворіла, я могла подивитися його днем, ну, цей мультик. Тому, мені здається, все ж таки він ну, був налаштований на дорослу аудиторію, просто в Радянському Союзі будь-який мультик вважався дитячим. Ну, тому що анімація вважалась, ну, дитячою розвагою, і самі режисери налаштовані були на дорослу аудиторію. Але загально знімалися мультики для дітей. Ну, це така <laughs> біполярний розлад радянської системи, мені здається, що одночасно це могло існувати в одному просторі. От, наприклад, так само, як той самий Врунгель. Мені здається, це загально, ну, більше дорослий мультик, там дуже багато дорослих речей, чи там «Острів скарбів», і гумор там дорослий. Але діти дивилися, ну, нехай дивляться, чимось зайняті. Ну, мені так здається.
А вовк?
Ну і «Вовк» – це казка, але вона дуже доросла, з дорослим змістом, з дорослими жартами, як ми пам'ятаємо, там весілля відбувається, і всі такі залицяння один до одного цих персонажів, вони теж дуже дорослі і п'ють горілку, ну, співають якісь такі пісні українські, які, ну, точно не дитячі.
Їсти хочеш?
І мені здається, що загальний зміст цього мультику і ці фрази, які чіпляє наш мозок і згадує «Заходи, якщо що», вони теж про щось дуже доросле.